Всіх вітаю! З вами Марія. Всім вам гарного дня, гарного настрою і, зазвичай ж, гарної кави, а особливо, якщо п'єте <laughs> разом зі мною. Дівчатка, сьогодні тема з ваших коментарів, дівчатка та хлопці. Я дуже-дуже щаслива з того, що в мене і хлопці є на каналі. Тож дивіться, чого ніяк не уникнути в житті. Я нагадую, філіжанка все ж таки, вона не для однієї людини, вона для різних людей. Тож я, навіть якщо я щось там таке лячне буду розповідати, завжди пам'ятайте, що це не ваша інформація, <laughs> так і кажіть собі, що це для когось, кого попереджає філіжанка, і що це обов'язково минеться. Бо я сама відкриваю при вас, я ще не бачила, що тут, але ж я знаю свої філіжанки, вони попереджаючі, тож може бути усіляке. Так, давайте почнемо з особистого життя, потім, як зазвичай, побачимо і соціум, і роботу. Що там буде? Так, давайте. Ось тут мені показана жінка. Тут для когось, ну, якась з родини взагалі, то це ж ваше особисте життя. Жінка, яка себе, от повірте, вона себе стримує. Бо їй дуже, ну там чорний рот мені показаний, жінці дуже хочеться на вас накричати, але знає, ваш характер знає, що якщо вам щось там поперек сказати, то потім, як то кажуть, сама дурна, треба було мовчати. І вона це дуже-дуже добре розуміє. Але ж людина така, от знаєте, це буде виводити вас з себе, нібито і не кричить, нібито і, знаєте, каже якісь такі речі, але повторює їх. Багато повторень мені. Ви ж знаєте, ну, те, що вона хоче вам сказати, ви вже один раз чули, потім ви чули другий раз, і вже третій раз чули, але готуйтесь, буде і четвертий, і п'ятий, і десятий. Така людина. От поки з вас не візьме те, що їй треба, будете слухати. Потім, ух ти, Ого. Ой, дивіться, таке <laughs> не часто побачиш, дівчата. А хто там у вас домовичок? Щось мені показано, він їй як спідницю підпалює. Він не дуже любить взагалі її голос, він не любить, коли вона взагалі на вас щось там кричить. А знаєте чому? Ви йому смаколики лишали. Ви десь йому там лишали смаколики. Або, дивіться, як було ще. Щось готували і падало у вас. Ну, наприклад, там щось смачненьке, печиво якесь готували, одне десь впало. Може, пиріжки пекли, один десь впав. Десь щось у вас там смачнюще падало, і він то дуже любить. Він ваші запашні взагалі аромати на кухні, він просто обожнює. Коли ви щось готуєте, він поряд з вами крутиться, він вас захищає від цієї жінки. Не уникнути поганих балачок з цією жінкою, просто така людина, ви ж знаєте її. Але у вас є такий захисник. Тож, дівчата, вони люблять молочко, не забувайте. Один раз на місяць десь там поставте йому блюдечко молочка на ніч, залиште, а вранці просто вилийте, бо воно вже буде пусте. Він молекулами з тієї їжі він напитується, потім вона пуста, вона вже ні для кого, навіть кицька її не дуже скуштує. Може скуштувати, але так, знаєте, ну так. Ну, воно вже не корисне для кицьки навіть буде, тож просто виливайте і будьте йому вдячні, бо він у вас дуже хороший. Потім, чого вам ще не уникнути в житті? Цікаво, не часто, от не часто я таке взагалі бачу в філіжанках. Так. Щось їй підпилює, щось там, Боже, як він її не любить. І штовхає її в спину. І тут у вас захисник, ого. Так, все, треба відволіктися, <laughs> бо мені так воно цікаво, що я весь час туди очима повертаюсь. Так, ну, сюрприза від якогось чоловіка не уникнути. Так, йому ваші очі подобаються, але вони у вас останнім часом сумні. І щось ви і плачете, і так дуже-дуже. А він, знаєте, Угу. Він якось не поряд з вами. Але дивіться, тут і ображається, тут загалом тут багато відчуттів таких, знаєте, от за день людина проживає і щастя, і смуток, і ображається, і злість якась така, але це все через те, що вас нема поряд. От якісь розмови з цим чоловіком, їх не уникнути, але дивіться, угу, зрозуміла, зараз скажу. Так, дівчата, я на ручках покажу, але от як починається у вас сварка з цією людиною або з якою-будь іншою людиною. Берете два ножи, ось так їх кладете, видно, да? Так, гарбузочок наш. Отак поклали, нехай полежать, сварка у вас закінчиться швидко, і ви потім їх, як зазвичай, там, де вони у вас там лежали, або у шухляді, або десь там на кухні, поклали собі і живете. Навіть мити їх не треба, нічого там, вони просто відведуть від вас ту сварку. І не треба вам сваритись з вашою коханою людиною. І неважливо, де ви, ви можете бути в різних країнах, але сваритись не треба. Потім не уникнути вирішення питання. Питання не ваше ну, воно якби то стає вашим особистим, бо ви його будете вирішувати для якоїсь людини з вашої родини. Ось так. Ви знаєте або скоро дізнаєтесь про це питання, бо людина тут не буде мовчати. Це не так, що ви приходите до людини і розумієте, о, тобі треба в цьому допомогти. Людина вам каже, що слухай, мені треба, зроби це для мене, і цього дійсно не уникнути, бо тут наполягає людина. Потім про здоров'я, з кимсь буде балаканина про чоловіче здоров'я. Людина вже така, знаєте, літня, не молода людина, 79, якийсь такий як переламний період у людини, як, знаєте, от людина як... Взагалі-то є питання тут по здоров'ю, людина їх умовчує, не хоче взагалі ці питання підіймати. І підіймає їх тільки тоді, коли вже терпіти не може. Щось там йому десь болить, не показано мені. Ну, взагалі я тільки голову людини бачу, тож я не бачу взагалі всієї картини. Але ж, ну, ось так показане.
Не уникнути, ну, знаєте, коли вам з людиною разом треба буде вирішувати його питання, не ваше. Потім не уникнути. Зараз хвилинку, ось тут людина якась підтримка. От тут треба. Ну, то таке, то так бува. Дивіться, тут на перспективу якась ситуація, коли це, як знаєте, або до вас гості, або ви кудись у гості. І не уникнути людина, ну, чоловік мені показаний, він не зупиниться на одній чарці і будете тягти. Я бачу, як жінка тягне додому потім чоловіка. Тож, ну, ось таке. Вибачте, <laughs> таке теж показало. Так, ось тут. І, дівчат, я розумію, що будете якось слідкувати за ним, ви не зможете його зупинити, бо компанія там весела, і він, ну, не дуже він там буде зупинятись, бо це ж така нагода. Всім весело, йому теж. Так, ось тут. Так, для когось, вибачте, що таке, всім треба почути буде, але ж це дійсно для когось. Дуже-дуже не для всіх. Показана ситуація, коли тут теж може бути якась як компанія, знаєте, десь там збираєтесь і, ну, тут ну, жіночка буде, ну так, очима стріляти у вашого чоловіка, а він же ж, ну ви ж розумієте, він же ж теж буде там. Ну, коротше, ви зрозуміли, десь ви там йому потилицю трошки почухаєте. Так. Далі, ось тут дуже-дуже добре мені показане. Мені це подобається. Робота соціум. Ось така сторона. Чого не уникнути, це відродження. Ось тут як пташка Фенікс показана ситуація. Тут, знаєте, як жінка тягнеться до цієї пташки Феніксу, щоб вона її відродила і обіймає її. От за шию обіймає. І оця пташка буде вас витягувати з якоїсь вашої складної ситуації. От просто, знаєте, як ви Це, як знаєте, от ви просто не зможете не відчути цей період, коли у вас починається от покращення вашої ситуації, коли ви починаєте от це зростання. Хоча, знаєте, я от дивлюсь, трошки повертаю філіжанку, це і для чоловіка теж може бути ситуація. Взагалі-то мені б хотілося б, щоб тут для всіх воно було. Це не так, що ви сидите, нічого не робите і просто чекаєте. Ні, ви тут, ну, от як землю руками риєте. Ви людина, яка, знаєте, от я роблю, що можу, і не знаю, що в мене спрацює. І от не зупиняйтесь. Оця ваша наполегливість, оця ваша така, знаєте, віра в себе, що я знаю, що я викарабкаюсь, я знаю, що я вийду з цього положення, з цієї ситуації. Оце спрацює. Знаєте, от просто, от, <laughs> як то кажуть, подивляться на вас звідти, зверху і скажуть: слухайте, так старається, треба допомагати. І будуть тягнути вас всі разом. Тож нехай тягнуть. А для чоловіків така тут ситуація. Ви як, знаєте, як на коня на ту пташку сідаєте, і ви будете <laughs> ще й керувати. Отуди мене вези, отуди, давай, летимо. Отут так. Добре, це добре. Так, і ось тут підтримка для когось з вас буде дружня підтримка. Тут, знаєте, ви якусь ситуацію для себе, як, знаєте, от для оточуючих буде сюрпризом, що ви зробите для себе зміни. От ви тут, знаєте, як в голові у вас є картинка, як я то хочу, ви будете робити. І хтось з дружньо налаштованих до вас людей, ну, мені схоже на чоловічу енергію, але не обов'язково. Тут може бути дуже-дуже рішуча жінка взагалі-то. То, знаєте, людина, яка надає вам підтримку, так вірить в вас, от просто знає, що якщо ви беретесь за діло, то, ну, воно не може не вийти. Ну, просто от знає, що ви така людина, як налаштуєтесь, <laughs> як вмикаєте отой режим бульдозера, то все. Ну, просто от ніяких перепонів для вас не буде. І чекає, на ваш результат чекає, і просто от надає вам підтримку. І радіє кожного разу, але щось так, знаєте, приховано радіє. Ну, коли не каже вам в обличчя, що слухай, ну ти моща, ти так можеш, ти таке робиш, я в тебе дуже вірю. Тихенько вірить, але чекає. Робіть.
Потім буде з вами голосно радіти. Так, і ось тут, чого не уникнути? Ось тут зустріч, чоловік. От не розумію, з ким це він зустрічається. Мені показано, як 90 днів. І якась така допомога при цій зустрічі надається. Така, знаєте, от як, ну, нібито Робін Гуд такий, знаєте, от я все порішаю, я зараз все зроблю, чекай. Отакий хлоп'як. І ось тут от останнє, що бачу, дуже, дуже здивоване обличчя. Я не розумію, хто, чоловік чи жінка, хто дивується. Врівноважиться ситуація, яка взагалі-то, от людина як не розуміла взагалі, воно взагалі зможе вирішитись чи ні. А воно не просто вирішиться, воно взагалі щось врівноважить і так, знаєте, ну, помітно, помітні зміни, щось закінчить чітко, так, буде прописано на бумазі, буде десь ще й печатка поставлена. Угу. Ну, комусь тут об'єднання, як союз між двома людьми складається. Це може бути, як, знаєте, от люди одружуються. Бо мені, вибачте, будь ласка, що я так кажу про таке, мені як конвейер показано. Пари йдуть, йдуть. Знаєте, це от нібито таке яскраве, таке ж радісне, да? Але тут якось як поспішають чогось, так, знаєте, от як у черзі стоять і швидко-швидко, знаєте, підписали, далі пішли, далі пішли. Такі всі дуже ділові. Нібито вони, знаєте, не одружуються, а щось таке, як ділову угоду підписують. Цього теж не уникнути, сказано. Ну, добре, тут побачили, давайте блюдечко ще розглядати. Так, ну стабілізації якоїсь вашої там ситуації, цього теж, звісно ж, не уникнути. Новин поганих, але таких, знаєте, більш роздутих. Вибачте, але ж теж не уникнути. Ну, я, напевне, я вже в кожній філіжанці нагадую, що інформаційна війна, її ніхто не відміняв. І повірте, закінчаться взагалі от війна і військові дії, а от інформаційна війна, вона ще дуже-дуже довго буде. Тож це просто, я не закликаю до цього звикати, я просто закликаю, щоб ви себе трошки-трошки так берегли. О, ось тут я бачу вже, ну, може там дійсно той конвейер і буде, знаєте, і будуть поспіхом так розписувати, але ж тут вже люди радіють, тут вже весілля як весілля, це добре, бо трошки аж так напряглась, думаю, що ж це так вони ділові такі. Може, дійсно прийдете там розписуватись під кінець робочого дня і будуть вас так, а ну давайте швидше, ми додому хочемо. Це теж може бути. Так, зміни, більш вони як робочого характеру для жінки. І це, ви знаєте, це зміни, які взагалі-то собі складно жінка малює. Але дійсно, тут обговорюючи, тут три людини між собою обговорюють ці зміни. Одна з цих жінок, хоча, чекайте, може один чоловік, але дві жінки точно. Одна з цих жінок, вона взагалі-то, як знаєте, як наперед там якусь ситуацію розглядаючи, от буде казати, буде якось переналаштовувати, що там нема чого лякатись, там взагалі ситуація, ну як, знаєте, наприклад, тих, хто її буде обговорювати, взагалі не стосується. От якусь ідею вона так вискаже, викаже, і ця ідея, вона, ну так, якщо її розглянути, вона має сенс. Потім, ну, отримання грошей теж не уникнути. Тут все, нехай воно все так і буде, і якомога частіше. Так, і не уникайте цього. Потім, дивіться, ось тут якогось виконання, яке принесе гроші, то теж його не уникнути. Спілкування буде з чоловіком, це може бути робоча якась ситуація, не з одним навіть, там якось так багато людей підходять, підходять. Ну, може так працюєте, що вас смикають з усіх боків. Тут якась ситуація, є чоловік, який дуже-дуже сумує без вашого спілкування. Взагалі-то міг би спілкуватися з вами. Ви не, ну знаєте як, ви від нього відвертаєтесь, воно показане тільки тому, що у вас багато справ, ви не можете весь час з ним спілкуватись так, як йому б хотілося. І відвертаєтесь, бо, ну, саме робота вас відволікає. Людина з вами Не спілкується так, як йому хочеться, бо, знаєте, оце як показане. Тут людина чогось як з одного боку сам собі каже «зупинись». З іншого боку, зупиняє себе не просто так, бо... Хвилиночку. Ну да, не просто так. Бо тут хтось, ну він не сам, не один. Хтось є поряд з ним. Ну, от просто от людина не самотня. Тож розуміє, що не може вам нав'язуватись у спілкування, але ж дуже хочеться. І, вибачте, але ж цього спілкування все одно не уникнути. Тобто ви до людини відноситесь більш як, ну, наприклад, ви працюєте разом. Ви просто працюєте разом. Ви розумієте, що якісь робочі моменти, їх не уникнути. І спілкування цього не уникнути. Але ж ви не будуєте надалі ніяких планів. І отут, знаєте, людина якось так себе поводить, він ображається, але не на вас, на себе більш за все, що він не може цю ситуацію контролювати. Отак. Ну, тобто такого не уникнути. Ну, то вже його якісь там, нехай. Так, зміни, змін взагалі-то, ну, ясно, що не уникнути. Вони просто показані, що не всі вони вам легко будуть даватись, ну, звісно ж, не всі, зрозуміло. Якщо хтось з вас розраховує на допомогу від чоловіка, то не чекайте швидкої допомоги, бо тут чоловік такий, йому треба ретельно все розглянути, обміркувати, зробити висновки, потім ще раз розглянути. Ну, тобто він не швидкий у своїх виконаннях, але ж зможе щось там вам допомогти. Побачу виконання потім, але ну, якось так, знаєте, треба буде час. Розглядання якоїсь вашої ситуації, може десь документи якісь там подавали, може щось чекаєтесь, якихось прояснень. Тут як документація якась. Не уникнути, там буде виконання, і якось ви так з облегшенням далі йдете. Вибачте, образи якогось чоловіка теж не уникнути, бо людина, ну, у вас якісь розбіжності у поглядах, якісь є момент, коли третя людина втручається в ваші якісь там спілкування.
Будь-хто може бути та третя людина, наприклад, там не обов'язково, що це якийсь там трикутник, ну, кохання стосується. Ні, не обов'язково. Це може бути хтось з сім'ї, хтось з роботи, хтось з друзів, хтось, наприклад, ви звертались там до когось по допомогу, може, наприклад, з тими ж документами, і людина якось, знаєте, от ті уточнення, які людина надала, вони вас трошки можуть, ну, як розсварити. Так, і ось тут розмови не уникнути з людиною, але вона якась така буде для вас дивна, ця розмова. Ви якось так собі будете потім ходити, розмірковувати, чого ця людина так сказала, що він мав на увазі, про що це він казав. Ну, тобто ви, знаєте, у вас питання залишаться після цієї розмови, аніж відповіді. Ну, ось так. Ось на цьому я вже зупинюсь. Тож всім дякую, хто подивився цю філіжаночку. Сьогодні ще будемо розглядати філіжанку про події на жовтень для людей, народжених у стихію повітря. Тож дочекайтесь, через годинку вже буде. І побачимось в наступних відео. Всім вам щастя, злагоди, спокою. Бережіть себе, своїх рідних, близьких і скорішої нам перемоги. Всім пока!